В кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття розпочалася доба розквіту інформаційних технологій. Тепер комп'ютер може собі дозволити практично кожен. І що, тепер всі кинулись в розрахунки та моделювання, щоб збудувати великого космічного корабля та прилетіти в напрямку Альфи Кентавра? Звісно, що ні. Понаставляли на комп'ютері іграшок, і тепер якщо щось і моделюють, то це життя на планеті Татуїн. Виходить, що іграшки в житті людства відіграють значно більшу роль, ніж якийсь там інтелект. Вітання, шановній аудиторії! Сьогодні ми поговоримо про ігри розуму, або ж безумства, тобто про безумні вчинки, на які йде людина типу розумна, загравшись у свою химерну гру. А зараз час показати дисклеймер, щоб ніхто навіть не сумнівався в добрих намірах автора відео. Змії представників свого виду не жалять. Ссавці можуть вбивати представників свого виду через конкуренцію за самиць, або ж можуть трохи поканібалити з голодухи. Людина ж може вбити значно більше представників свого виду тільки через ігри, які вона грає в своїй голові. Наприклад, в росіян є своя особлива гра – гра в опущеного, яку вони чомусь називають геополітика. Опущений в даному випадку означає той, кого віддалили від світла, опустили в темряву, на дно. Якщо ж чиясь уява намалювала якесь інше значення цього слова, то вона деформована російською субкультурою АУЄ, як не парадоксально, гомофобською. Російський до наполеонівських часів так французькою і розмовляв.
Beau monde.
Російською тоді розмовляла тільки чернь. Так-так, тільки народ-богоносець, укупі з Львом Толстим. Гра в опущеного полягає в тому, щоб захопити якийсь народ, пограбувати, а потім опустити шляхом нав'язування російської мови. Русифікувався – опущений, не русифікувався – будуть ненавидіти і намагатись і далі опустити. Амбіції Росії в цій грі немаленькі. Опустити весь світ. Були б можливості, з радістю опустили б і Альфу Центавра. Подивіться на їх смердюче «так історично сложилось». Коли в Росії була непроглядна темінь, церковно-приходські школи давали українцям освіту навіть в селах. Прийшли росіяни, закрили Могилянку, заборонили книгодрукування українською, позакривали школи і сказали, що так вони принесли сюди просвіщення. Читайте тепер графоманів-дегенератів, яких вони назвали «великие русские писатели». Якийсь шизик написав маячню про неука з сокирою, який поклав двох жінок з ненародженою дитиною заради абсолютно непотрібного йому гаманця та закликав його «понять і простить». Таке почитати можна давати хіба психотерапевту. Так ні. Це впхали в шкільну програму.
Вас турбуйте.
Тепер учні на великого Федора Михайловича.
Російська так звана культура – це суцільний шлак і кал. Навіть невинний віршик Бланш, ой, перепрошую, Парус. Якою була найперша капітуляційна вимога, яку висунули росіяни у дві тисячі двадцять другому році? Дати незалежність Дерляндії? Та вона їм була до одного місця.
Хоча вони її ніби як захищали.
Найпершою вимогою було зробити Опущенську другою державною в Україні. Тобто їх цікавило в першу чергу опустити Україну. Тепер ви розумієте, що не так зі словосполукою «русскоговорящий українець»? Розумієте, який там насправді прикметник повинен стояти? В російськомовних, звісно, може знайтись мільйон заперечень сказаного перед цим. Проте хай самі подумають. Росія захопила їх народ, примусила прийняти коліно-ліктеву позу йоги. Незважаючи на бурхливі заперечення, заштовхала йому свій великий могучий. Вони що думають, що вона йому в такий протиприродній спосіб величія застромила? Величія – це явно не те, чим варто було б пишатись. Тим, хто називає себе українцями. Українці з американської та австралійської діаспор явно не підозрюють, що хрюкогавкаюче величія могло б зробити їх кращими. Хрюкогавкати російською, називаючи себе українцем, це щось невеличне, це щось дивне. Як про демократію кажуть, що її сила в слабкості, так і російськомовні, так би мовити, українці мали б сказати, що їх велич в неповноцінності. Якщо хтось почне писати дурниці про воюючих російськомовних, як в цьому коментарі, то одразу відповім. Латиші якось вирішили, що краще російськомовних позбавити права голосу і швидесенько вступити до НАТО, ніж покладатись на можливість їх мобілізувати. І о диво! Російська пропаганда мовчить про утиски прав російськомовних негромадян Латвії. Можна провести паралель між русскоговорящими та феніговорящими. Феніговорящого людиною з великої літери назвати не можна. Так собі, тварина виду Homo sapiens. А сам феніговорящий вважає себе значно вищим за всіх законослухняних навколо. Вважає себе представником великої культури АУЄ.
Руськой.
Ви звертали увагу на те, як АУЄшники ловлять своїх жертв? Вистежують, переслідують, оточують. Все це дуже нагадує полювання собачої зграї. Якщо істоти дивляться на людей як на свої майбутні жертви, явно ж вони вважають себе вищими. Хоча їхніх розумових здібностей не вистачить не те, що на розв'язання квадратного рівняння, вони катет від гіпотенузи відрізнити не можуть.
Бачення себе вищим від когось – це вже перший дзвіночок, що в суб'єкт закладена схильність до чинення злочинів. Реальних, а не надуманих. Картинка, яка не сподобалась мусульманам – надуманий злочин. Вони не можуть навіть довести, що то був Магомед. Розстріл редакції журналу – злочин реальний. Заважати слухати якийсь там смердючий шансон – злочин надуманий. Позбавити за це життя людину – Злочин реальний. До речі, вбивцям дали смішні терміни. Жоден з них не те, що на довічне, а й на п'ятнадцять років не загримів. В обох випадках злочинців не цікавить ні самиці, ні їжа, ні виживання. Як в мусульман, так і в руськомірських опустителів
Обидва були етнічними росіянами.
в головах крутилась якась своя химерна гра. Гра, яка людей з не їх кола вважає неігровими персонажами. Представники великої руської культури, АУЄ, всіх не своїх, тобто всіх законослухняних людей, називають дірками. Німецькою мовою дірка буде І все, що їх може примусити утриматись від злочину – можливість попастись.
Ein Loch.
У всьому іншому їхня гра дозволяє чинити будь-який злочин, прямо як в ге те а.
Як ауєшник, так і звичайний росіянин свою велич бачать тільки в чиненні зла. Будучи істотою безмозкою, ауєшник нічого корисного робити не може в принципі, тому свою велич бачить тільки в чиненні якихось злочинів. Аналогічно росіянин, будучи представником абсолютно безглуздого народу богоносця, тобто народу, в довбешках якого крім багів нічого не живе, бачить свою велич тільки в приростанні новими територіями. Хоча після Другої світової війни в нормальних людей це як мінімум вже не модно. Ну напісяла росіянам в голови слава Македонського, що запах і досі не вивітрився. До того ж вони подібні запахи свято бережуть, немов рідні.
А хто ж нашим землячкам голови пронадзюрював?
Хто їх опустив, той їм і надзюрив. Тепер вони щиро переконані, що українська мова – це мова сільська, нею розмовляють тільки селюки і бандєровці. І що, всі селюки на Росії розмовляють українською? Чи тільки Кубань, Стародубщина, Поволжя? Виходить, що Львів – це таке велике галицьке село? Всі справжні українські письменники поголовно селюки? Вся українська діаспора в Бостоні, яка не вміє хрюкагавкати по-великоруськи. Селюки? Хоча хвилиночку. Білоруською теж розмовляють тільки селюки. Мовами всіх народів, які окупувала Росія, теж розмовляють тільки селюки. І не забуваємо про головну мету існування Росії в цілому та кожного росіянина зокрема – опустити весь світ. Тому кожен, в чиєму роті великий могучий мазурку не пляше, є селюком. Це близько восьми мільярдів мешканців землі. Нічогенько собі так сільський клуб розплодився. Для істинного росіянина світ – це глобальна геополітична катастрофа. Близько восьми мільярдів розговарюють на непонятном языке. Тільки в двох процентів населення землі великий могучий в роті мазурку танцює. Непорядок! Тож дивакам, які з якогось дуру називають себе русскоговорящими українцями, було б добре нарешті визначитись, Русскоговорящие вони чи таки українці? Може, вже треба доєднатися до глобальної геополітичної катастрофи і почати розмовляти на непонятному язикі селюков? Чи для них і досі проблема, що для ватників настоящие городские говорят по-русски? Ну, ватне поняття городського чоловіка передбачає мазурку великого могучого в роті. І що з того? А вам яка вигода від попадання під те означення? Яка вам різниця, що про вас подумають ватники? Визначіться вже нарешті, на якому саме стільці сидіти збираєтесь. То ви добиваєтесь, щоб вас ватники називали настоящими городськими, то у вас пригорає, що подібні до Фаріон таких городських українцями назвати не можуть.